Так, дивимося. Вам потрібно дуже багато буде працювати. От карта праці. І за це, що у вас карта праці випала, так дуже багато працюю, ви можете мало приділяти уваги любові. Так як внизу, бачите, і карта випала. Я в апатії, я сумую, я думаю, що сидю там з своїм другом, із своїм другом сидю, думаю, мечтаю. Ну, в апатії. Мені предлагають свою любов, а я от не хочу її прийняти, то, що я в роздум'ї. Мені зараз, я вже цього наситився, мені хватає. А чому? Тому що багато роботи. Це не тому, що хтось є, якась коханка або ще щось там, чи коханий у когось. Ні, це тому, що багато роботи. Карта говорить, що я дуже багато працюю. Але коли я дуже багато працюю, я отримую гарний результат. Я отримую кошти.